Друзі, вітаю! Мене звуть Василь Зернецький, позивний Зевс. Я є начальником відділення об'єднаної вогневої підтримки 104-ї бригади. І сьогодні я хотів би поговорити про таке нагальне питання FPV і артилерію. Чи є щось заміною одне одному, чи настав кінець ери артилерії взагалі? Хочу почати з того, що призначення артилерії і взагалі роль її у війні надзвичайно висока. Адже з самого початку повномасштабного вторгнення саме артилерія відігравала ключову роль. І навіть зараз всі сперечаються і рахують, хто скільки виробляє снарядів у рік і витрачає снарядів на день, скільки Росія, скільки Україна, і як воно взагалі корелюється одне з одним. За останній рік надзвичайно стали поширені FPV-дрони. Взагалі дрони – це є невід'ємна частина артилерійської роботи, бо вони і є розвідниками, і вони є коригувальниками. Вони суперсильно, надзвичайно сильно підвищили нашу точність вогневого засобу переднього краю. Тобто, оскільки техніка, колони техніки і велике скупчення людей на вузькому участку фронту вже давно є прикладом поганої стратегії, вони просто не доходять із-за мінних полів, із-за щільності протитанкових засобів, щільності вогня артилерії, вони просто не доходять. І тому тактика перейшла до роботи малими групами, коли росіяни штурмують по 2, по 3, по 5 чоловік, накопичуються вночі, на ранок переходять у штурми, або під ранок накопичуються, вночі переходять у штурми. І таким чином в якийсь момент росіяни досить сильно нам дошкуляли, і це є приклад і Бахмута, і інших ділянок фронту, коли групами по 2, по 3, по 5 вони проходили потрошку, потрошку, дом за домом, квартал за кварталом і захоплювали наші позиції, і вцілити їх артилерію було надзвичайно важко, вони дуже мобільні, і витрата боєприпасів на 2-3 людини, які досить швидко переміщаються по місцевості, є недоцільним. Тому і це була виграшна тактика. Їм на протидію такій тактиці прийшли FPV. FPV дуже добре справляються наразі з такими малими групами, вони теж дуже мобільні і несуть з собою, хоч і невеликий, але достатній для відкритої піхоти заряд. Так само працює FPV дуже добре і проти техніки. Перший недолік – це є зв'язок. Тобто FPV не можуть бути використані на великій дистанції, на яку може працювати артилерія. Також недолік FPV є те, що вони несуть на собі дуже незначну кількість боєприпасу, воно вимірюється в одиницях кілограм. Якщо це одноразове FPV камікадзе, це кілограм-півтора корисного навантаження, яке воно може взяти з собою. Також є дуже багато випадків неспрацювання цих боєприпасів, адже ці боєприпаси є сконструйованими безпосередньо самими пілотами або інженерами підрозділів, в яких служать ці пілоти. Їх є дуже багато видів, є проблеми з платами ініціації. Для того, щоб цей боєприпас при влучанні потрапляв, є досить багато відео, де оператор дрона може стріляти лише один раз, бо він керує лише одним боєприпасом. Він не може швидко накрити досить велику площу для того, щоб подавити ворога або знищити, або швидко перенести вогонь на велику відстань, там, на 3 кілометри, на 5 кілометрів, в глибину або по фронту лівіше, або правіше. Він це зробити не може. Так само є проблема в зв'язку. Зв'язок не дозволяє, на жаль, дрону залітати туди, куди може дострелити на даний момент артилерія. Росіяни, не дивлячись на те, що вони дуже сильно і активно вкладаються в дрони, продовжують розробки з артилерійського озброєння. На багатьох російських каналах пропагандистських є багато інформації про те, що вони розробляють новітнє артилерійське озброєння нових калібрів для себе і нових дальностей і конфігурацій. Вони їх об'єднують із дронами-розвідниками, із новими системами зв'язку та РЕБ. В них встановлюються системи виявлення лазерного наведення, системи аерозольних димів, щоб дозволяти уникати ураження протитанковими ракетами. І це показує, що вони навпаки змінюють свої концепції і переходять на дуже мобільні колісні артилерійські засоби, суть яких в тому, щоб наносити швидко дуже потужне вогневе ураження з перенесенням вогню як в глибину, так і по фронту. Це системи калібру як 152 нові. Коаліція СВ може стріляти, як заявили росіяни, не знаю, наскільки можна вірити, але до 80 кілометрів. Жоден FPV, на жаль, або жоден пілотуємий дрон на таку дальність, на жаль, не може послати свій заряд. І це є великою проблемою, тому що навіть заглиблені, віддалені наші артилерійські позиції, склади і командні пункти, засоби зв'язку і РЕБу, вони будуть знаходитись під вогнем. Тому і ось і відповідь, чи може FPV замінити артилерію? Напевно, можливо, з розвитком часу, з розвитком подальших технологій ми взагалі перейдемо на війну на віддаленні, коли безпосередньо людина не буде займатися військовою справою, не буде штурмувати особисто посадки. Все це буде робити дрони або роботи. Але на даний момент заміні артилерії немає. І наш підрозділ продовжує нести свою варту і знищувати ворога саме артилерією. Піс, друзі.